Що означає адаптувати свої здібності, да, у власному житті? Коли у вас це відкривається, воно відкривається в той момент, коли у вас запускається відпрацювання родової карми. Тобто зараз кожному дається можливість, да, при переході швидкого відпрацювання карми. Тобто вам запускається пришвидшена швидкість для того, щоб це відпрацювати буквально там за декілька років, за рік, ну, в кого як, да? В когось за декілька місяців, хоча це навряд чи. І поки ви не навчитеся це приміняти на собі, відстежувати в собі, бачити в своєму житті ось цей невидимий зв'язок між людьми, з якими ви спілкуєтеся, невидимий зв'язок сценаріїв родових, в яких ви знаходитеся, боргів, наприклад, да? Це також іде родовий сценарій, да? Коли ви починаєте герцовочку свою внутрішню піднімати, да, вібраційно. Ви ж прийшли в кожен рік, в кожен рід приходите не просто так. Ви приходите саме в цей час для того, щоб в собі, да, себе прокачати, вийти на певний рівень, і заодно ви, піднімаючи через родові сценарії в собі герцовку, ви трансформуєте ось ці сценарії, і таким чином і ваш рід за вами підтягується. І поки ви не пройдете ось ці етапи, да, швидко, <laughs> ви не зможете нормально приміняти ось ці здібності. Це буде, знаєте, як воно буде проявлятися від програм, і ми будемо хотіти шукати якогось признання, ми будемо хотіти відчувати себе особливими, унікальними. Тобто, хоча ці здібності, вони є абсолютно в кожної людини, просто в когось вони в сплячому стані, а в когось вже якби розблоковуються, в когось вже в повній роботі. Да? Тобто воно є всіх. Це наша природа, це ваші природні функції, так як вашого тіла, функції бачити, відчувати, щось брати руками. Ну, це те саме. Тільки в вашої багатомірної суті є так само ці функції в розширеному сприйнятті ось цієї реальності. Тому я завжди на своїх проєктах навчаю своїх учнів не тому, щоб бігом йти і всім допомагати. Тому що з вас починається ваша точка. З вас розповсюджується вібрація. З вас вона починає йти. І коли ось цій точці вас немає, то нічого не відбувається. Ви просто по програмах починаєте бігати і продовжувати намотувати ще кармічні якісь вузли.
Цьому не треба, знаєте, в це не треба в кармічні сценарії заходити спеціально, тому що це я так само розказую, учням передаю, тому що воно кожного дня піднімається рівно те, з чим вам потрібно сьогодні попрацювати. Якщо не піднімається нічого, значить нічого не треба робити. Просто собі кайфуйте, насолоджуйтеся сонечком. А якщо піднімається, відповідно, вам потрібно знати, як з цим працювати. І вам не потрібно для цього мати якусь спеціальну професію, щоб розібратися своїми відчуттями, своїми, відстежити думки і побачити взаємозв'язок між цим і просто вийти з цього. Це я даю на саморегресії. Хто хоче навчитися, да, дуже класний інструмент, який вам допомагає на постійній основі постійно. Це просто, знаєте, як лебідь летить. Креса. Це просто, знаєте, от в мене це якийсь невід'ємний інструмент, який мені постійно допомагає ось ці кармічні вузли розв'язувати. Я їх просто бачити починаю. І я спеціально в це не заходжу. Я спеціально це не пропрацьовую. Я через его це не роблю. Цього не потрібно робити. Це тоді воно не буде мати ніякого ефекту, тому що ви зробите це через, знаєте, через его, що я же ж такий, да? Я зараз поможу тут всім, розкручу всі вузли. Ні. Навпаки, все проявляється воно через вас, всередині вас. Весь процес всередині вас відбувається. І просто потрібно навчитися повертатися в себе. І воно автоматично, коли ви розмотуєте вузол, воно автоматично ззовні з тими людьми, які оточують вас, воно розв'язується. І ви це просто спостерігаєте, як змінюється картинка. Це відбувається автоматично, змінюється сприйняття. От знаєте, ніби якась шторка спадає, і ти починаєш ясно бачити ось цей взаємозв'язок невидимий. І для цього тобі не треба комусь щось робити, когось спасати. Це взагалі не про це. Коли ви вмієте працювати з собою, відчувати себе, знати, а як у вас це проявляється, а як ви це робите, тоді у вас не буде, по-перше, залипання на провідниках, які, наприклад, досягнули якогось певного рівня, і ви вже їх поставили на п'єдестал і постійно починаєте в тому полі зависати. Ні, ви будете знати, що вам треба зайти, да, на рівні енергії перейняти ось цей досвід того майстра, а потім в якийсь момент ви відчуєте, що вам пора звідти виходити. Все, ви взяли те, що вам потрібно, і ви не залипаєте, ви не попадаєте в цю енергетичну воронку, коли вам ще не встигло закінчитися одне, ви не встигли його адаптувати в життя, примінити його нормально. Вже починають закручувати, бо треба вам інше щось купувати.
з іншим чимось працювати, безкінечно щось відпрацьовувати. Тобто ви знову потрапляєте, да, в таку якусь духовну ось цю ловушку, бо ви хочете те, що не можете зараз собі в моменті присвоїти. І ви починаєте за цим бігти, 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 а воно все не проявляється. А не проявляється лише тому, що ви просто не зупинилися і не присвоїли це собі всередині себе. Не дозволили собі це в собі побачити, відстежити. Хоча воно вже давним-давно все у вас присутнє. Просто треба зупинитися і усвідомити, що воно вже у вас активне, воно вже у вас є. Просто навчіться, це, знаєте, як взяти ручку в руки і почати вчитися нею писати. Ось це те саме. У вас воно вже є, вам просто треба навчитися цим користуватися.